Uh, hello, lovely people. My name is Inna, and I'm here today to talk to you about the perfect aspects on the example of uh, the tense that you know very well, uh, present perfect. Um, друзі, я сьогодні тут, щоб uh, познайомити вас з uh, аспектом, який називається perfect або perfect, на прикладі знайомого вам часу present perfect. А, отже, цей аспект, він має дуже конкретну функцію. А, він поєднує між собою а, два моменти у різних часах. Наприклад, у минулому і теперішньому, а, або у минулому і ранішому минулому, або у теперішньому і майбутньому. Оскільки ми сьогодні фокусуємося на Present Perfect, то ми будемо говорити про його функцію, яка є, власне, поєднанням минулого і теперішнього. А, отже, коли ми використовуємо речення у Present Perfect, ми говоримо про ситуацію в минулому або низку ситуацій, якісь наші досвіди, які вплинули на те, що ми маємо зараз. Uh, let's take a look at some examples. The first example is, I have been to Japan. Я була в Японії. У цьому реченні мені не геть важливо, коли саме я була в Японії. Мені важливо, що цей досвід є в моїй коробочці, я щось там бачила, я а, була справді у цій країні, купила собі юкату, подивилася японські храми тощо. So I have been to Japan uh, because I'm very interested in Japanese culture, because I studied Japanese language, and I wanted to see it with my own eyes. Ми не хочемо у цьому реченні прив'язуватися до конкретного моменту в минулому, коли ця дія сталася. Нас не цікавить цей момент, нас цікавить факт того, що ця дія сталася, і те, як вона вплинула на мене сьогодні. The next example is she has worked with children. Вона працювала з дітьми, вона мала досвід роботи з дітьми. Uh, in this example, uh, it's not necessarily a specific situation in the past. It can be many, many, many situations. Perhaps she is a teacher and she has uh, worked with kids for the last five years. Та у цій ситуації а, це навіть не якийсь конкретний момент у минулому, це може бути низка моментів. Можливо, вона вчителька і вона має п'ятирічний досвід роботи з дітьми. А проте з цього речення ми дізнаємося, що ця людина, наприклад, може претендувати на посаду вчительки. Або вона може дати комусь пораду щодо проблем у роботі з дітьми, бо вона має такий досвід. А, і це те, що нам важливо, that she has worked with children.
Uh, and the last example is they have seen this movie. Вони бачили цей фільм, можна ще так для е, точності граматичної перекласти, як вони вже бачили цей фільм. They have already seen this movie. А, у цьому реченні нам не важливо, коли і за яких умов вони бачили цей фільм. Нам важливо той, те, що вони його бачили, і тому, можливо, нам не варто запрошувати їх переглянути цей самий фільм, бо їм буде нецікаво. Можливо, нам варто обрати інший фільм. So they have already seen this movie, so maybe we should choose another movie for the movie night that we are planning, right? А, отже, ось так працює Perfect Aspect, а, коли ми говоримо саме про Present Perfect. Він поєднує наше минуле з нашим теперішнім і показує вплив цього минулого на наше теперішнє. In our next lessons, we will talk a little bit more uh, about the present perfect itself, its structure, uh, and the difference, uh, different ways uh, in which we can use it, and also about the difference between the present perfect and the past simple. But for today, this is all. Thank you very much for watching the video, and I invite you to follow me on our grammar journey. Bye-bye.